Назву історії вам краще не знати. Написала Верховська Марина. Вигадана історія не для чутливих і лише для тих, хто зможе дослухати до кінця. Він був звичайним художником, який мріяв стати відомим і багатим. Він хотів небагато, просто щоб спокійно жити і не тужити. Видатного таланту в собі він не бачив, вважав себе просто наглим, хоч і кмітливим. Тому для деяких оточуючих він був крутий і навіть були ті, хто йому заздрили. В своїй спілці художників він був тим, в кого геніальність лише де-неколи може засіяти, а від старших він міг зазвичай чути, що йому не вистачає теорії, а несамовитої практики вже занадто багато. Він не звертав на них ніякої уваги, адже шукав свій шлях. Сам же він відчував свою геніальність, але так і не зміг знайти ту ниточку, що приведе його до мрії. Можливо, тому що навіть сам собі не в змозі зізнатися, чого саме він хоче. Він просто йде до слави художника. Бо ця ціль сіяє навколо кожного, і якщо він вибирає її, то йому не потрібно копатися в собі, в своїй пустоті, щоб зрозуміти, чого ж насправді він хоче. В такій пустоті він живе багато років, в такій пустоті він створює свої картини. Дивлячись на його картини, хтось дивиться з захопленням, а хтось може зануритись в свої роздуми, від яких вони так бігли багато років. Але для художника це ще не все, і він відчуває, що є ще щось, чого він не бачить і має це побачити, щоб прожити і почати творити насправді шедевральні картини. В таких пошуках він був недовго. Дуже швидко йому подзвонив один агент, який запропонував співпрацю, за умовами якої він має написати справжні шедеври, яких він ніколи ще не писав. Бо його картини хоч і чудові, але цього недостатньо для великої аудиторії. Художник погодився, не знаючи, що саме буде писати, але вже почав мріяти, як буде виглядати його успіх, його мільйони, які він заробить, і як всі будуть про нього говорити кругом по всьому світу. І ось перший день. І тупік. Але перший млинець завжди невдалий, тож художник понадіявся, що завтра все вийде. І ось це «завтра все вийде» протривало півроку морально складних і безглуздо пустих днів, які були витрачені на власні докори за неспроможність написати шедеври, на докори за безталанність і нерозуміння, що робити далі, на тривожні думки, що накладають на теперішні депресивні думки, від яких немає проку.
В цьому просторі пустоти бездіяльності він почав роздумувати про минулі невдалі моменти, але це триває до тих пір, допоки хтось не війде в його простір. Тоді ж він просто робить вигляд, що все добре, і щоб замаскувати свій біль, він вміло дає простір співбесіднику виговоритися і чуйно співпереживає йому. Він починає аналізувати свій стан, думати, чи можливо ж з ним щось не так, адже тепер він вже не помічав хоча б частинки своєї геніальності. Він почав бачити лише свої помилки за все його життя і почав відчувати всепоглинаюче почуття провини, бо він вважає, а якщо він незадоволений тим, що відбувається зараз, відповідно саме він в минулому зробив щось не так, бо він бовдур і з ним щось не так. Художник Адріан живе сам в будинку, що отримав спадок від дідуся. В цьому будинку він живе вже давно, цей будинок старий і занедбаний, і вже давним-давно потребує хоч якогось ремонту. Але в нашого художника немає ні фінансів, ні бажання його ремонтувати. Він просто там живе і кожного дня ходить в свою майстерню писати картини. Ця майстерня є власністю спілки художників, яка йому надає не лише місце для написання картини, а й надає всі необхідні матеріали, допоки взамін він буде створювати красиві картини. Спілка не вимагає чудових шедеврів, тому й догодити їй йому вдається легше, хоча він все одно знецінює всі свої труди. В цьому домі він відчував себе як житель ХХ століття, маючи стару сантехніку, електропроводку і газову плиту, все було так облаштовано, щоб ледь-ледь задовольнити необхідні потреби в побуті, і це вводило його все більш пригнічений настрій, тому й писати картини він тут не хотів. Жив він сам, не маючи ні одного друга поруч, лише знайомі, де можна просто посміхатися і мовчати, а вони, розповідаючи про щось своє, будуть думати, що у нього все добре. Тому, захворівши на звичайну простуду і відчуваючи, що не в змозі написати картини для спілки, він взяв вперше за довгий час деякі полотна і краски, щоб компенсувати хворобу, маючи потаємне бажання, що, будучи прихворівшим, він зможе притупити думки, що так заважають створювати справжні шедеври, або якщо він зможе малювати в домі, то так він зможе побороти туманне бачення життя. Але це були ілюзорні бажання, розбиваючись об скали жорстокої реальності, вони ввели його в ще більш темні потаємні думки, і він просто вирішив, що це кінець, кінець всьому.
Він вже не хоче бігти до великої мрії, він вже не хоче розбиратися, який він і що там в його внутрішньому світі. Він вже не хоче жити в цьому домі. До того ж, якщо все зупиниться, то йому не потрібно буде виплачувати щомісячні борги і не потрібно буде розбиратися з проблемою, чий же той спадок, його чи той старухи, яка жила з дідом, щоб прокормити своїх, таких же, як і вона. Думаючи, якщо він це зробить, то цей весь той маразм закінчиться, і буде воля, і спокій, якого йому так не вистачає в цій жорстокій реальності, і він закриває всі вікна, відкручує газ, і все. Сам же той агент чекав, чекав на дзвінок художника, щоб подивитися на шедевральні картини, і, не дочекавшись дзвінка, вирішив самостійно прийти в майстерню до Адріана. Не знайшовши його, він побачив дирекцію спілки художників, яка потім йому влаштувала екскурсію по всіх їх майстернях, і вже в самому кінці агенту відкрили майстерню Адріана. У агента, як і у всіх присутніх, просто відняло дар мови. Картини, які художник вважав недостатньо геніальними, були справжніми шедеврами, які він сховав під чорною ковдрою і які агент випадково знайшов, бо цікавість агента не має меж. І саме в цей момент вривається помічниця дирекції і говорить, що будинок художника взірвався. І це все. Працівники хоч і були шоковані, але крім агента і дирекції, адже кому як не їм знати, що тепер в їхній власності великі статки. Прощання з художником ніхто не влаштовував, бо всі були зайняті своїм життям, та й вже всі давно звикли до таких подій з художниками, тож керівництво почало думати про свої статки. Агент так нічого й не отримав, адже не було підписано договіру, тож юридично всі права на картини перейшли до дирекції, яка є не однією особою, а певною групою людей. Розділяючи, кому які картини належать і хто які фінанси отримає, вони залишили картини в нейтральній будівлі, яка в ніч на 13 число згоріла, як і всі картини. Так і закінчилася співпраця агента і спілки з нашим художником. Так все і скінчилося, безглуздо, забуто і з даремною пустотою. Сам же Адріан почув, що щось вибухнуло, коли виходив з літньої кухні, йдучи туди по запальничку, адже хотів, щоб ніщо його не врятувало і покінчити з усім швидко і безболісно, не думаючи про наслідки. Тому, виходячи з будинку, він прикрив газ, що був відкритий на всю, і пішов шукати запальничку в літню кухню, гадаючи, що як тільки він її знайде, то повернеться назад в дім і продовжить.
Але, побачивши, що будинок палає, відчув, що це все, і тепер йому здалося, що він може жити вільно від тих болючих думок, тому просто пішов. Вийшовши до дороги, де їздять машини, він зустрів її, яка їхала цією дорогою і в цей час кожного дня з роботи. Її своє дитяче кохання, її, яка завжди була поруч, хоча він думав, що він для неї не цікавий, як вона для нього, і саме тому він сторонився її. Але тепер все було інакше, достатньо було одного погляду, щоб зрозуміти, що вона його, його половинка, якої так давно йому не вистачало, щоб зрозуміти це все життя. Він сів в машину, і вони відразу без слів просто поїхали, куди поведе їх дорога. В той же день, коли залишки його будинку припинили своє полум'я.